Щирі вітаннячка всім-всім від нашого закладу дошкільної освіти Ясла Садка Дубочок та від нашої чудової-чудової середньої групи. І я, вихователь цієї групи Євгенія Романівна Легінь. Сьогодні ми вам трішечки розповімо про нашу чудову методику «Дитячий садочок без насилля» або ж лавандові
Ведмедики.
Лавандові ведмежата.
Бузковий або ж лавандовий означає легкість, відкритість, дружелюбність. Це колір, притаманний творчим людям. В реалізацію даної методики включені м'які ведмежата, також лавандового кольору. Власноруч із вихованцями ми виготовили картонного будиночка, де мешкають ведмедики. Будиночок містить чотири поверхи, на кожному поверху є по чотири комірочки, а кожна комірочка позначена однією з геометричних фігур, а геометрична фігура одним із важливих та основних кольорів для того, щоб дитина легко могла віднайти, де саме мешкає її ведмедик. Персональні ведмежата включені в реалізацію занять, а ведмедик-персона щовихідних подорожує почергово до дітей додому і разом із сім'єю дитини бере активну участь у творчих завданнях. Кожна дитина, відповідно по методиці, отримала свого персонального ведмедика. Вони всі абсолютно однакові, тому ми разом із дітьми обрали їм стать, дали імена, а батьків попросили пошити одяг для ведмедиків. Це все для того, щоб, прийшовши на наступний день, з-поміж однакової кількості ведмежат, дитина могла розпізнати саме свого. Танцювали, співали, малювали, на прогулянку ходили, фізкульт хвилинку з ведмежатками робили. Ну, а коли вже сильно так втомились, тоді ведмежаток біля себе на ліжечко примостили. Наприкінці дня ми всіх ведмедиків в будиночок разом заховали, ну а ведмедика персону до Савчук Миланочки всі дружньо в гості відправляли. Тож ти, Миланочко, часу не гай, разом із ведмедиком сімейний фотозвіт нам відправляй.
Мета даної методики полягає в прищепленні дітям за допомогою ігор, занять та ведмедиків чотири основних цінності, такі як чесність, сміливість, толерантність та турбота. А також за допомогою спільної праці та завдань слід зробити так, щоб батьки, педагог та діти стали однією невід'ємною командою. Наші діти – це наша гордість, це наше майбутнє. І все, що цікаво їм в сучасному сьогоденні, цікаво і нам, як педагогам, які сміло крокують в ногу з часом.